Ford Escape Hybrid Titanium. Супермашина. З гібридним двигуном економія пального десь складає біля п'яти з половиною — шести літрів витрат на сто кілометрів шляху по місту. Комплектація Titanium – це супер класна комплектація. Звісно, безключовий вхід, електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння, автоматичне ближнє, автоматичне дальнє, панорамний дах. Ну і, звісно, цифрова приборка за кермом. Тут у нас екран великий із CarPlay, Android Auto, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь і керма. Звісно, автоматична коробка передач. Як бачимо, у нас навіть є автоматичне паркування, тобто це сама топова версія цього автомобіля. Звісно, музика Bang Olufsen, електрокришка багажника, дистанційний автозапуск, ну все зафаршировано як має бути. Але взяти автомобіль з невеликим пошкодженням по аукціону. Так, дійсно можна. Чи можуть виявитися пошкодження більшими, чим видно на фотографії? Думаю, що да. І от задні пошкодження, які дуже часто полюбляємо брати. В задніх пошкодженнях автомобіля дуже зрозуміло усе, коли б'є по задньому бамперу, але не дуже зрозуміло, коли бампер висить на автомобілі і це на аукціоні, цього всього не видно. Коли ж автомобіль приїжджає сюди в Україну, майстер уже знімає бампер, робить розбір і видно, як задня частина пішла в середину. Потрібно бути також досить обережними, адже тут може поламати і розірвати, як бачите, шви, герметики, тут знаходиться батарея, і з цим всім бути надзвичайно обережним. Але це те, що я розповідаю, що подивитися на фотографії аукціона і зразу визначити вартість ремонту, це просто неможливо. Звісно, ми це можемо виконати так, як має бути. Все по розмірам, по геометрії кузова у майстра всі повністю креслення є. Тому